Пішаки та ферзі відтепер атрибути не тільки шахістів, а й дайверів-початківців. Дар'я Остапарченко вже три роки відвідує гурток з аквабіотехніки. Втім, у ролі підводної шахістки спробувала себе нещодавно. Каже, мета підводної гри дещо відрізняється від звичайної.
Головна мета гри в шахи не настільки пограти, а більше відпрацювати цю, відточити цю плавучість через те, що ми вже настільки, скажімо, впевнено знаходимося в воді, що це дозволяє нам не перейматися, як би вижити в цій грі, а як грати і виграти гру.
А це Семен, хлопець займається дайвінгом лише рік. Тож, каже, з підводною грою у шахи у нього поки виникають труднощі.
У мене ще є деякі проблеми з концентрацією, і я намагався концентруватися на собі, але не міг і на грі, тому часто мій фокус бігав туди-сюди. Але зараз я відчуваю, що я можу концентруватися як на собі рівно, так і на грі, і на своїй напарниці.
Керує гуртком з аквабіотехніки Юрій Батаєв, дайвер з тридцятип'ятирічним досвідом. Каже, гру в шахи придумав як інтерактивну вправу для розвитку навичок безпечного тримання під водою.
Вони повинні дуже добре вміти триматись під водою і контролювати своє положення під водою. Якщо треба, то можна підсплисти, якщо треба, можна трохи заглибитись. Якщо це не треба, вони повинні вміти тримати одну глибину. Це треба мати дуже добре, вміти контролювати нейтральну плавучість, нульову. Це кажеться, що ну, що ну зупинився і стоїш. Але якщо це треба робити в товщі води, то це доволі важко. І щоб себе утримувати там на цій глибині, да, вони підрабатують ластами. Як тільки ти почав підрабатувати ластами, ти поплив. А треба стояти.
Чоловік каже, правила його гри в шахи повністю адаптовані під відточення навичок дайверської майстерності.
Виграє сильніше, зрозуміло, але він буде вважатися програвшим, якщо він хоча б любою частиною тіла коснувся дна, або вилетів на поверхню, або переплив, оказався на стороні свого суперника, або не втримав місце одне і те ж. Тобто треба і стояти, і не рухатись вверх-вниз. І тим самим ми виконуємо мої ці требування по нароботку навичок плавучості і контролю цієї плавучості. І тим самим вони грають же ж. Ще й цікаво ж, треба не програти, ще ж треба думати.
Втім, обмежувати вправу в рамках гри виключно двох людей чоловік не планує. Каже, наступний крок – спортивні змагання.
Я планую дійсно зробити турнір.
У мене вже будуть діти, які знімають, не тільки я. Потім буде журі з вихованців. Кожен, щоб було це чесно. Передивлятися будемо записи, і хто де там коснувся, хто щось не так зробив, програв, хто все було добре, але програв самі шахи. І доведемо до турніру колись, колись буде турнір.
Поліна Мороз, Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков. Суспільне новини, Запоріжжя.